Велика вода дісталась і Миколаївській області. Після підриву росіянами Каховської ГЕС минулого ранку рівень води почав різко підвищуватись у річці Південний Буг. Перші ознаки підтоплень зафіксували біля мікрорайону Намив. Там комунальники укріплюють берег. Найбільша загроза підтоплень на Миколаївщині для Снігурівської громади, а також тринадцяти населених пунктів уздовж річки Інгулець. Звідти, за попередніми даними, евакуювали тридцять дев'ять людей.
Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь» і військовий експерт, доєднується до нас. Добрий ранок.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю колеги.
Героям слава.
Героям слава.
Сергію, ну, в цілому, я думаю, варто говорити про Південь, тому що наслідки відчує передовсім саме цей регіон, хоча, на жаль, і ціла Україна, і, я думаю, навіть далі, ширше за терени України цього, цієї такої діяльності російської. Ем, те, що ви знаєте на, на, на поточну мить, яка є інформація, бо, я думаю, тут доводиться говорити і про Миколаївщину, і про Херсонщину, і про інші регіони. Ну, не знаю, чи це на Одесі відбилося зараз.
Давайте про Одесу тоді і почнемо. Відразу після того, як надійшла інформація про те, що Каховська ГЕС знищена російськими терористами, то ширилися певні чутки і плітки щодо Одеси, власне, про те, що хто знає Одесу, район Лузанівка, наприклад, буде підтоплено, що там цунамі, хвиля, навіть чув таку інформацію, до дванадцяти метрів. Відразу заспокоїли людей. Хочу ще раз повторити, що Одесі, зокрема, нічого не загрожує. Ми сьогодні можемо говорити про те, що та вода, яка йде по Дніпру, вона йде до моря, звичайно, то від вчорашнього дня і беруться проби морської води, тобто перевіряють екологи, перевіряють, перевіряють санітарні лікарі на те, щоб не було жодних інфекцій, і про це людей будуть повідомляти. Поки що немає жодної, підкреслюю, загрози для людей, і що стосується питної води в тому числі. Якщо ситуація, ще раз кажу, буде змінюватись, а можливо вона буде змінюватися, то про це, звичайно, повідомимо. Ну, якщо говоримо про Херсонщину, то, звичайно, увага є і правому берегу, і, зокрема, лівому, тому що інформації звідти дійсно надходить не так багато, але завдяки нашим партизанам ми маємо теж інформацію. Наприклад, що стосується Каховського водосховища, то, на жаль, воно дійсно зникає. Це те, що знаходиться туди вище по Дніпру від Каховки. Вчора мали вже і фото, і відеофіксацію того, що вода йде. А, і люди навіть від розпачу вже називають ці ділянки певні Дніпрові на Каховському водосховищі, майже колишньому водосховищі, як калюжі. Тобто вода відходить на багато метрів. Візуально це десь п'ять, сім, вісім метрів. Сьогодні можемо про це говорити. Ну і, власне, що стосується підтоплених територій, буквально півгодини тому знову надійшла інформація саме з Олешок, з лівого берега. Люди ще мають можливість якимось чином телефонувати або надсилати ес ем ес своїм рідним та близьким, зокрема і в Одесі, і в Миколаєві, з проханням врятувати. Така інформація відразу передається до оперативного штабу в Херсоні. Є відповідні особи, яким це і вчора ввечері, і сьогодні, кажу, зранку вже передали. Сподіваюся, якимось чином, сьогодні важко це сказати, якимось чином, але вдасться врятувати людей. Інколи вже сподівання є і лише на диво. Що стосується самих Олешок, то е, є, і ще раз кажу, фото і відео люди знімають з дев'яти поверхівок, з найвищих поверхів те, що відбувається у місті. Повірте, це жахлива ситуація, і окупанти не дозволяють застосовувати евакуацію, окупанти не випускають людей, ну і, зрозуміло, самі не проводять ці заходи.
В чому логіка окупантів, їхніх дій не вивозити людей? Вони ж розповідали, що це їхня територія назавжди, а тепер потім розповідали, що там все добре, нічого не відбувається. І ось такі дії. Ви в чому вбачаєте ось логіку цього?
Ви знаєте, зараз може бути кілька, як мінімум, пояснень з точки зору логіки, дійсно, що відбувається, чому відбувається, але е, стикаючись з росіянами, принаймні з їх військовими з чотирнадцятого року, можу сказати, що це безглуздість, це відсутність логіки як такої. Те, що вони не цінують людське життя, це зрозуміло. Причому не лише українське, а й своїх так званих російських військових. Тому е, шукати якийсь, знаєте, е, сенс у тому, що вони зробили, наразі не, не доводиться. Ми можемо говорити про те, що це принцип, який діє завжди і діяв і в Радянському Союзі, і в Російській імперії. Після нас хоч потоп, і це, на жаль, для півдня нашої держави, для всієї України сьогодні виглядає, виглядає саме, саме так, що потоп. Тому е, шукати якоїсь логіки, звичайно, можемо говорити про те, що це намагання е, вплинути на можливі подальші дії, ну, давайте скажемо, наступальні дії українських збройних сил е, по деокупації наших тимчасово окупованих територій. Але це нічого не зупинить нас, це зрозуміло, і про це наші генерали вже вчора відповідні посадові особи заявляли, що і такі сценарії розглядалися, тому що вибухівка на Каховській ГЕС була з, як мінімум з осені минулого року, як мінімум з лютого минулого року Каховська ГЕС знаходилася під контролем, на жаль, під контролем Російської Федерації, російських окупаційних військ. Тому намагання вплинути на наступ, намагання створити цю техногенну катастрофу, екологічну катастрофу, вплинути на українців і, ну, можливо, таким чином, таким жахливим чином намагатися посадити військово-політичне керівництво нашої держави за стіл перемовин. Імпонує, що позиція президента, нашого військового командування, вона чітка і лише в цьому, що кордони дев'яносто першого року, а росіян, ви знаєте, багато дуже говоримо про те, що ми їх ненавидимо. Я зараз би казав про те, що, і це має бути лейтмотивом всіх наших дій, як людей військових, так і цивільних, кожен на своїй ділянці фронту, росіян треба просто знищити, тому що це е, живі життя потім наших людей, кожен знищений окупант. Це наше, е, наші живі люди. Так що ситуація саме от така наразі виглядає.
Ну, я, власне, мала на увазі, в чому логіка не випускати людей. Чи правильно розумію вашу думку, що це заручники просто на випадок контрнаступу?
Абсолютно, абсолютно вірно, абсолютно вірно. Це і заручники, тому що е, росіяни знаходяться там, вони забирають двоповерхові будинки. Ця інформація от залежить, зокрема, надходить, людей виселяють, ну і рятують свої життя в тому числі. А те, що не випускають, вони не будуть їх випускати, на жаль, тому що це відношення до людського життя, власне, те, про що я вже і сказав.
Про консолідацію суспільства давайте поговоримо і те, як це виглядає з одеської перспективи. Ми буквально в перші години після того, як це сталося, мали інформацію, що з вашого міста, з інших найближчих регіонів одразу вирушили волонтери, люди, які просто банально мали автомобіль, наприклад, і вони їхали туди, до Херсону, для того, щоб вести воду, вивозити людей, надавати якусь іншу допомогу. І от звідси буде питання щодо того, як це відчувається в Одесі, чи, чи приїхали туди, наприклад, мешканці Херсону, Херсонщини, які змушені були евакуюватися, і е, чи знаєте ви дійсно про ну, таку консолідовану м, позицію або діяльність одеситів там, в Херсоні, які поїхали?
Ну, не просто знаю і відчуваю, тому що для багатьох з нас, хто вже носить там двадцять-тридцять років ім'я одеситів, Херсонщина – це рідні місця, Лівий берег – це моя мала батьківщина, тому я можу про це говорити. Звичайно, є повна консолідація, звичайно, ми говоримо. Зараз навіть важко, чесно кажучи, порахувати, скільки тонн води питної вже пішло на Херсон. Тому що якщо ми говоримо офіційно про те, що одеська міська влада е, направила дві фури по двадцять тонн питної води, то додайте сюди те, що повезли наші волонтери. Це просто, ми колись говорили про е, таку м, живу дорогу, це Одеса-Миколаїв, коли Миколаїв потерпав без води. Сьогодні ми говоримо про те, що ця дорога вже вона поновилася, вона йде до самого Херсона і до Херсонщини. Ми говоримо про те, що Одещина готова прийняти майже п'ять тисяч людей, які підуть на евакуацію і зможуть приїхати до нашого міста. І ми говоримо саме про тих людей, які, наприклад, зможуть отримати довготривале житло. Ми говоримо про те, що вже понад ста людей приїхали з Херсона. Наразі вони намагаються розміститися у своїх рідних та близьких. Ну, я вже не кажу там про е, гуманітарну складову, там про речі першої необхідності, навіть про дитячі іграшки.
Говоримо про продукти харчування і так далі, і тому подібне. І говоримо, звичайно, про рятування тваринок. Ви знаєте, я в соцмережах інколи, на жаль, зустрічав, що посміхалися, ну як це так, тваринок рятуємо, а про людей забуваємо. Ніхто ні про кого не забув. А що стосується тваринок, то, зокрема, і відповідна комунальна установа Одеської міської ради, і наші громадські організації, зокрема «Закон природи», Animal S O S Одеса, вже врятували шістдесят тваринок з Херсона, сорок сім собак, тринадцять котів. Ну, це маркер нашої поведінки і це маркер нашої відповіді ворогу, що нас не зламати навіть морально. Ми говоримо про спецтехніку, ми говоримо про відповідно помпи, про човни, ми говоримо про те, що регіональне управління Де Ес Ен Ес уже активно працює там на Херсонщині. Ну і все це відбувається. Оце теж, знаєте, дуже величезний плюс у повній координації з оперативним штабом, який створений на Херсонщині, який очолює міністр внутрішніх справ пан Клименко. Тому все чітко, все так, як має бути. Це не е, хаос, це не якісь такі непевні дії. Навпаки, це єдність, консолідація і впевненість.
Дякуємо Сергію. Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», військовий експерт, був нам на прямому зв'язку.